Е, Зараз перед нами наставник е, господаря Ужгородської Говерли В'ячеслав Грозний. Перше питання: чи, звісно, ви задоволені сьогоднішнім результатом?
Звичайно, ні. Ми повністю переграли таку класну команду, як е, «Зоря», яка і в Дніпропетровську, ну, дуже хороший рівень гри показала, і в Харкові, у всіх матчах, в яких я дивився, ми повністю переграли. Ми виграли більшість єдиноборств, ми швидше доставляли м'яч в ударні зони. Гра була практично в одні ворота. Ми просто програли, на превеликий жаль, самі собі, просто в реалізації. Ми втратили два очки, тому що не забили е, в тих моментах, які ми створили. Е, А по грі ми переграли команду. І мені, я гравцям, ну, я подякував гравцям за відношення, я подякував за те, що вони виконували тактичний план. Ну, в черговий раз, на превеликий жаль, е, с- е, створюємо моменти, але не можемо їх реалізувати. Ну, з трьох, з чотирьох метрів не можемо попасти в пусті ворота. Ну, це вже, звичайно, нонсенс. М'яч не йде у ворота. Ну, що зробиш? Більше треба працювати, певно. Е, Відношенням задоволений, самовіддачею задоволений, е, а результатом ні.
Е, Ви завжди акцентуєте увагу на те, що в команді е, не вистачає просто останнього пасу, удару. От е, саме в цьому поєдинку це було видно, що цього не вистачає. Зрештою, гравці просто не виконують ваші тактичні вказання, чи все ж таки треба щось змінювати?
Гм. Та ні, це, е, знаєте, воно від природи. Або є, або нема. Останній пас. Хіба Лисенко не хотів віддавати? Він віддавав його, але чуть тихіше, пас в шах називається, і гравець вискакував би один в один. Е, Чи Буяльський в першому таймі, коли ми проводили швидку контратаку, і ще декілька моментів було просто, м, знаєте, це е, майстерність. От рівень майстерності гравця, він підвищується е, в зв'язку з впевненістю, з кількістю набраних оч- очок, зіграністю. Ну, якщо в нас е, Армані Іканде місяць не було, він був в Нігерії, йому відкривали візу, він тільки декілька днів назад приєднався, я максимум міг його пів години використовувати. Видно, що гравець високого класу, він з м'ячем працює, зразу гра змогла ще більше загостритися, і передачі пішли, і гострота пішла. Треба було трошки притриматись в деяких епізодах, щоб не попадати в офсайди. Де той же Віталій Буяльський тікав декілька разів дуже добре, взаємодіяли. Ну, останній пас е, не тільки в нас не йде, останній пас е, – це прерогатива у футболі всього світу. Він йде, може, в Барселону, в Арсенала лондонського, ще декількох команд. Це, е, знаєте, це велика майстерність гравців повинна бути і велика зіграність.
Отже, як бачимо, керівництво ужгородської команди не задоволено рахунком. Що ж, на цьому зараз будемо прощатися. Студія.
Дякуємо. Ну, що, діаметрально протилежні.